Головного командира УПА Романа Шухевича. Організація українських націоналістів, Українське об'єднання патріотів, Правий сектор, інші політичні сили сьогодні побували в родинному обійсті Шухевичів в селі Тишківці Городенківського району, де ми вклонилися пам'яті головного командира, ось тут біля його пам'ятника Романа Шухевича, де ми передали портрет авторства Романа Бончука сільській громаді, передали книжки про Миколу Твердохліба Грома, заступника Шухевича в УПА. І хочу сказати, що заповіт Романа Шухевича – це найсвятіше, що в нас сьогодні є. Це та наша війна проти кацапів, проти окупантів, проти всіх зовнішніх і внутрішніх ворогів. І ми, Організація українських націоналістів і Нескорена нація, звертаємося до вас всіх. Ми вшанували 66-ту річницю загибелі Романа Шухевича. Ця дата славна. Але давайте ми всі будемо такі, як був Роман Шухевич, безкорисливі, безкомпромісні, які готові віддати своє життя за Україну. І будемо такі, як був Степан Бандера, політичний провідник ОУН, чесні, віддані, ідейно підковані. І будемо такі, як був Коновалець, засновник ОУН, який консолідував і об'єднував патріотів. І оця трійка – Коновалець, Бандера і Шухевич, єдність, революційність і зброя кликатимуть нас знову і знову до боротьби. Друзі, Організація українських націоналістів закликає вас єднатися навколо всіх тих ідеалів, котрі освячують нашу волю і незалежність. Будьмо такими, як наші славні попередники. Слава Україні!
Героям слава!
О.